Щодо фабули інкримінованого Зотько кримінального правопорушення, я буду коротко, зупинюсь потім тезисно на ризиках та хотів би процитувати деякі матеріали, які ґрунтуються клопотання. Ось шість. В ході досудового розслідування останні цифри кримінального провадження двісті вісімдесят шість, в якому клопотання переб-, яке клопотання перебуває у вас, ваша честь, на розгляді, на сьогоднішній день вісім підозр. П'ять з них так звані заочні підозри, тобто особам повідомлено про підозру, оскільки вони не з'явились до органу досудового розслідування фактично заочно. Троє з них громадяни Російської Федерації. Всім особам інкриміновано вчинення кримінального правопорушення, передбачено частиною першої статті сто одинадцятої, прим. два. Ну, і одному з учасників, що додатково за статтею частиною другої статті триста дев'ятої. Ось шість. В ході досудового розслідування встановлено, що громадяни Р Ф, кінцеві бенефіціарні власники Гурафо Тім ЛТД, який зареєстровано в дві тисячі дев'ятнадцятому році громадянином Російської Федерації Пуніном, а в подальшому були, були розподілені частин по двадцять п'ять відсотків фактично між Банніковим, Матяшовим, це також громадяни Російської Федерації, Пуніном та його дружиною Ілліною. Вони заснували вказане, точніше не заснували, були з, фактично до, якщо не помиляюсь, кінця двадцять першого року бенефіціарними власниками Гурафо Тім ЛТД. В свою чергу, вказане кіпрське підприємство надало ліцензійні умови, точніше, заключили певний договір з українською фірмою Укргейм Технологі, номінальним власником якої є Зотько. Слід зазначити, що номінальним власником та бенефіціарним Зотько є з тридцятого березня дві тисячі двадцять третього року. А як встановлено під час досудового розслідування, я вам потім в подальшому поясню, фактично вказана особа була дотична до цього підприємства ще з початку його створення. Ну, я до цього просто дійду окремо. нуль другого нуль третього двадцять першого року через довірених осіб організували створення юридичної особи ТОВ «Укргейм Технологі» із статутним капіталом тридцять мільйонів гривень, власником якого в подальшому, як я вже зазначив, став Зотько. п'ятнадцятого нуль третього дві тисячі двадцять першого між Гурафо, Тім ЛТД та Укргейм Технологі було укладено ліцензійний договір на використання програмного забезпечення, відповідно якого ліцензіант забезпечувався платити всі збори на використання та обслуговування програмного забезпечення. В подальшому вказані особи залучили до своєї протиправної діяльності працівників контролюючих органів України, а саме представників КРАІЛ, це комісія з регулювання азартних ігор та лотерей, яка є фактично відповідальна за надання ліцензії, за надання, надання анулювання ліцензії в сфері азартних ігор та лотерей. нуль п'ятого нуль четвертого дві тисячі двадцять першого організувала подачу заяви ТОВ «Укргейм Технологі» до КРАІЛ про отримання відповідної ліцензії На провадження діяльності з організації та проведення азартних ігор та лотерей. двадцять третього нуль шостого дві тисячі двадцять першого забезпечено реєстрацію торгової марки Pin-Up. Ваша честь, Pin-Up – це фактично глобальна мережа, яка, зокрема, контролюється Пуніним, Банніковим, Кудряшовим, Ілліною. Тобто вона діє як на території України, на території Російської Федерації та ряду інших, в першу чергу, країн колишнього С Н Г. Також, як я вказав про торгову марку, торгова марка фактично була оформлена на батька Ілліноя, яке встановлено під час досудового розслідування в двадцять третьому році, купив корпоративні права, точніше частку дев'ятнадцять цілих вісім десятих відсотка на території так званої Л Н Р підприємства «Газстрой». В подальшому двадцять шостого одинадцятого дві тисячі двадцять першого року вказані особи купили корпоративні права О О О «Уільям Хілл». Це підприємство, яке зареєстровано в Російській Федерації, в місті Москві, та в подальшому також в цьому двадцять першому році змінило назву цього підприємства на Пінап точка ру. Надалі, маскуючи своє російське коріння, фактично вже після початку повномасштабного вторгнення, вказані особи в квітні дві тисячі двадцять першого року фактично продали це підприємство громадянину Російської Федерації Удодову, який в свою чергу є, та змінила назву на Фанкор, який є довіреною особою Мішустіна, це прем'єр-міністр Російської Федерації. Так, в ході досудового розслідування встановлено, що в період двадцять третього по, з двадцять сьомого грудня дві тисячі двадцять третього року по дев'яте квітня дві тисячі двадцять четвертого року Укргейм Технології здійснила переказ більше шести мільйонів євро, що в еквіваленті становить більше десяти мільйонів гривень, на користь Бурафлотім Л Т Д, фактично, як я вже зазначив, за використання програмного забезпечення, яке надавалося Укргейм Технології для здійснення своєї діяльності. В свою чергу, російська компанія «Фанкор», як я вже зазначав, це колишня назва Pin-Up, яке є кредитором Бурафлоту, тобто вони при продажу зазначили, що повинні там чотирнадцять мільйонів євро фірмі Уіллам Хілл, від якої отримує грошові кошти за погашення кредитних зобов'язань. У дві тисячі двадцять другому році за російським законодавством до бюджету Р Ф сплатили сто, там більше ста двадцяти одного мільйона податків. Також встановлено, що Фанкор фактично в двадцять другому році профінансувала у розмірі не менше дванадцяти мільйонів російських рублів на користь Паралімпійського комітету Росії для підтримки ветеранів так званої С В О, учасники якої представниками збройних формувань, що здійснюють агресію та завдають шкоду Україні. Крім того, забезпечивши функціонування на території України веб-ресурсу Pin-Up точка ю а громадяни Р Ф у період повномасштабного вторгнення, тобто починаючи вже фактично там з квітня двадцять другого року, пізніше, створили злочинний механізм з добровільного збору інших активів, а саме інформації та відомості про користувачів веб-сайту Pin-Up точка ю а, в тому числі персональних даних та відомостей про місцезнаходження, розташування та місце дислокації військовослужбовців Збройних сил України, інших військових формувань, утворених згідно вимог чинного законодавства, співробітників правоохоронних органів та інших військовозобов'язаних, за результатом чого, враховуючи тісні бізнес-зв'язки з наближеним до вищого керівництва Р Ф особами, а також враховуючи діючий бізнес Путіна на території Р Ф, діючий бізнес Ільїна на території так званої Л Н Р, Україні завдано невідворотньої шкоди та забезпечено настання негативних наслідків для боєздатності як основної складової боєготовності сил Збройних сил України. За таких обставин громадяни Р Ф та України, використовуючи зазначені вищі юридичні особи, російське програмне забезпечення, укладені ліцензійні угоди та зв'язки з контролюючих органів КРАІЛ, а також на виконання заздалегідь організованого злочинного плану, спрямованого на отримання та виведення грошових активів з території України для їх подальшого перерозподілу та використання на території держави-агресора з метою завдання шкоди Україні шляхом передачі матеріальних ресурсів та інших активів представникам держави-агресора, вчинили пособництво державі-агресору. Ваша честь, щодо інкримінованих кримінальних правопорушень, коротко, у мене все. Щодо тих матеріалів, які надані шановному суду та наявні сторони захисту, хочу зазначити, що обставини, які дають підстави обґрунтовано підозрювати Зотька в інкримінованому йому кримінальному правопорушенні, підтверджуються такими доказами. Листом КРАІЛ щодо відповідних порушень зі сторони ТОВ «Укргейм Технологі», які надають підстави для анулювання ліцензії на здійснення гральної діяльності останнього. Висновком від сімнадцятого нуль другого дві тисячі двадцять другого, двадцять третього, вибачте, заступника директора департаменту ліцензування у сфері азартних ігор та лотереї Пранципал, начальника відділу, не буду посади повністю зазначати, це також один з підрозділів КРАІЛ Бірнікової, директора Багірової, щодо перевірки достовірності відомостей в документах, поданих ТОВ «Укргейм Технологі» для одержання ліцензії, відповідно до якого запропонували розглянути на одному з найближчих засідань. Ось я ще коротко зазначу, просто були наявні певні листи Служби безпеки України, які направлялись на адресу КРАІЛ, ще починаючи з двадцять першого року, про те, що фактично вказані особи, ну, яких я зазначав, контролюють діяльність ТОВ «Укргейм Технологі», що є підставою для анулювання ліцензії «Укргейм Технологі», оскільки є стаття чотирнадцята закону про регулювання азартних ігор та лотерей, в якій зазначено, що фактично особи, які дотичні до резидентів Російської Федерації, вони не можуть бути апріорі, ну, які дотичні мається на увазі не лише вони там бенефіціарами або директорами вказаного товариства, а які там по договорним відносинам, по іншим підставам можуть вважатися тими особами, які контролюють діяльність підприємства. Висновком аналітичного дослідження спеціалістів Департаменту запобігання фінансових операцій, пов'язаних, ну, Департаменту КНІ, яких встановлено якраз таки порушення закону України про державне регулювання діяльності щодо організації та проведення азартних ігор, про яке я зазначав, тобто статті чотирнадцять. Актом Головного управління Державної податкової служби України від двадцятого дванадцятого двадцять третього року, тобто податкова служба перевіряла діяльність Укргейм Technology, направляла відповідні запити до Республіки Кіпр, встановила наявність вказаного договору між Pin-Up точка ру та, в свою чергу, Гурафло, встановила наявність дотичності до громадян Російської Федерації та встановили також порушення статті чотирнадцять вказаного закону. Протоколом огляду офіційного сайту Федеральної налогової служби Російської Федерації, тобто ваші наявні також певні протоколи огляду, це сайтів Фанкор, Pin-Up, також ел ен ер, про те, що Ільїн, який є власником торгової марки Pin-Up, купував відповідні дев'ятнадцять цілих вісім десятих відсотка в Газстрой Луганськ. Також наявний відповідний протокол, який підписаний, ну, знову ж таки, я не можу сказати з повною впевненістю в двадцять третьому році, що це його підпис, що потрібно встановити під час досудового розслідування. Протоколом огляду сайтів Pin-Up точка ю а та Pin-Up сімсот дев'яносто чотири крапка ком. Pin-Up сімсот дев'яносто чотири крапка ком – це сайт Pin-Up, який функціонує на території Російської Федерації, які мають ідентичну графіку та якими підтверджено, що сайт Pin-Up працює на території Р Ф з використанням російських платіжних систем. Висновком експертів КНІСЕ з результатами проведення комплексної комп'ютерно-технічної судової експертизи та експертизи в сфері інтелектуальної власності, відповідно до якого веб-сайт Pin-Up сімсот дев'яносто чотири крапка ком, який працює на території Р Ф, створювався з використанням однакового програмного забезпечення, що й веб-сайту Ukrgame Technology Pin-Up точка ю а. Ліцензійним договором, яким Ільїн передав торгову марку Pin-Up до Pin-Up точка ю а у користування до Ukrgame Technology, реєстраційними справами, матеріалами судової справи, які підтверджено зв'язок ТОВ Вікторія Софт із Р Ф. Ось я вам також з Вікторія Софт в подальшому поясню. Це Одне також із підприємств, яке працювало на території України, тобто була Вікторія Софт, ТОВ та ТОВ Укргейм Технологі. В свою чергу КРАІЛ за аналогічними листами С Б У анулює ліцензію саме Вікторія Софт, а Укргейм Технологі протягом ну, майже чотирьох років відкладались там певні засідання, тобто вживались заходи для того, щоб ліцензія цьому підприємству не була анульована. І чому я сказав, що я в подальшому поясню, тому що вже сторона обвинувачення встановила, чому так вийшло. Протоколом оглядів веб-ресурсів на території Р Ф щодо Удодова, який бізнес-партнером Пуніна до Pin-Up точка ру та його зв'язки з Мішустіним. Протоколом оглядів веб-ресурсів щодо сплати Конкорд, коштів на допомогу ветеранам С В О, висновком експертів КНІСЕ за результатами проведення комп'ютерно-судової експертизи електронних комунікацій та комп'ютерно-технічної експертизи, відповідно до яких встановлено процедуру реєстрації користувачів послуг сайту Pin-Up точка ю а, а також відомості, які отримує та зберігає зазначений ресурс, в тому числі персональні дані та місцезнаходження. Висновком експертів КНІСЕ за результатами проведення військової експертизи, відповідно якої використання військовослужбовцями Збройних сил України, інших військових формувань, утворених згідно вимог чинного законодавства України, співробітники правоохоронних органів та іншими військовозобов'язаними послуг онлайн казино Pin-Up на ресурсі, розташованого за адресою Pin-Up точка ю а, мали негативні для боєздатності та посиленої складової боєздатності оборони України. Протоколами засідань КРАІЛ від восьмого нуль восьмого дві тисячі двадцять третього, п'ятнадцятого нуль восьмого двадцять третього, двадцять п'ятого нуль восьмого дві тисячі двадцять третього, вісімнадцятого нуль дев'ятого двадцять третього. Протоколом огляду мобільного телефону Apple шістнадцять Pro Max, який належить Яхнію. Протоколом огляду мобільного телефону марки Samsung моделі Fold шість, який належить Яхнію, це один із членів Рашист КРАІЛ, а також підозрюваний в цьому кримінальному провадженні. Протоколом огляду мобільного телефону, який належить Рудому, протоколами допитів членів КРАІЛ Вадалашка, яка повідомила, що члени Яхній та голова КРАІЛ Рудий сприяли ТОВ Укргейм Технологі та онлайн-казино Pin-Up в цілому бути були проти скасування ліцензії останнього, достовірно знаючи про їх зв'язки з Р Ф. Протоколом допиту департаменту, директора департаменту, ну також КРАІЛ Бернікова, яка повідомила, що Яхній мав спільну позицію з Рудим по Укргейм Технологіям, які були на, за зняття питання з порядку денного засідання КРАІЛ, питання про анулювання їм ліцензії. Рапортами, рапортом опитування в порядку частини одинадцять двісті тридцять два керівника апарату КРАІЛ Бойка, яка вказала про її переслідування з боку Яхнія та Рудого за позицію щодо необхідності анулювання ліцензії ТОВ Укргейм Технологі через зв'язки з Р Ф. А також, що Яхній був тим, що хто піддержував Рудого, Та що вони що саме вони блокують на сьогоднішній день анулювання ліцензії торгівлі технологій. Протоколом допиту члена КРАІЛ Дудки, яка повідомила, що їх та Рудий зняли питання з порядку денного КРАІЛ по анулюванню ліцензії, коли сама Дудка наполягала на розгляді цього питання. Протоколом огляду вебсайтів КРАІЛ, під якою встановлено інформацію про проведення першого нуль восьмого дві тисячі двадцять третього засідання КРАІЛ, на якому повинно було розглядатися день анулювання ліцензії. Листами Г С У Д Б Р від двадцять четвертого нуль п'ятого двадцять четвертого, четвертого нуль шостого двадцять четвертого про контроль з боку Буніна, Матяшова, Банніка і мною. Тобто, крім Служби безпеки України, що Д Б Р в свою чергу у двадцять четвертому році зверталась до КРАІЛ з тими самими обставинами, надавали більш ширший перелік документів, зокрема акт перевірки У Д П С податкової діяльності, яким встановлено відповідні порушення. Проте реакція була негативна. Протоколом огляду мобільного телефону марки iPhone п'ятнадцять, який належить Рудому, це голова КРАІЛ, протоколом огляду мобільного телефону Зотька та іншими матеріалами. Ваша честь, я розумію, що я трошки довго виступаю, але перед тим, як перейти до ризиків, хотів би зупинитись саме над протоколом огляду.